Мої вітання усім, в етері Чеського розголосу новини для українців у Чехії. Сьогодні відвідуємо один з заходів Тижня української історії в Празі. Тиждень української історії в Празі, що завершився на День Конституції України минулої п'ятниці, був насиченим дякуючи виступу історика Володимира В'ятровича як на політичному рівні, так і з громадою Чехії. Редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова побувала на завершальній зустрічі Володимира В'ятровича в Пражській Криївці та перш за все запитала організатора очільника Українського інституту Ростислава Прокоп'юка, як програма «Зміна реальності» допомагає у війні з Росією.
В'ятровича прожив чотири напружених дні. У нас було багато зустрічей на дуже хорошому рівні в Міністерстві закордонних справ, зустрічі з повноваженим України, заступником міністра закордонних справ. Величезний зміст має ця зустріч В'ятровича в Празі. Український інститут хотів зробити тиждень української історії в Празі, щоб посилити голос України в ситуації війни. І була складна проблема дістати дозвіл на виїзд через кордон. Я звернувся за підтримкою до парламенту Чеської Республіки, Пекарова Адамова, написала запрошення і, дякуючи підтримці парламенту, Володимир В'ятрович на цей тиждень в Празі.
Пора робити висновки. Ви вже бачили, з яким настроєм гості приходять на ці зустрічі.
Я зробив реєстрацію, гості реєструвалося дуже багато. Перша зустріч була в Міджирській вежі, там було десь біля п'ятдесят місць, зал був повний. Друга зустріч була в галерії Постбелум, багато людей.
Мабуть, найважливіша зустріч – Празька Криївка.
Так, і місце символічне для нашої програми «Зміна реальності», яку ми тут знімаємо вже багато разів. Я думаю, що для В'ятровича це приємне здивування.
Як, на думку Володимира В'ятровича, зустрічі з громадою допомагають у інформаційній війні з Росією, і як він, як історик, працює над викриттям російських міфів про українську історію.
Треба розуміти, що для нашого ворога історичні міфи, переписування нашої історії – це дуже важливий елемент ведення війни проти нас. Тому навіть якби ми не хотіли займатися своїм минулим, ми зобов'язані це робити, тому що це одна з площин, де відбувається дуже активна інформаційна війна. Абсолютно не випадково ще в двадцять першому році Владимир Путін написав величезну на сімдесят, здається, сторінок статтю про історичну єдність українського і російського народів, де він, по суті, зробив ідеологічну платформу для цієї війни. Не випадково двадцять четвертого лютого, десь о четвертій ранку, в його промові десь знову-таки дві третіх було про історію. Путін має можливість опиратися на те, що в світі не знають нашої історії.
Тому от всі ці тези про те, що немає ніякого українського народу, що це все Росія, служили основою для того, аби світ закривав очі на те, що робиться в Україні. Ми ж знаємо, ми ж, ми ж читали це в книжках, а ми так любимо російську культуру, ах, Достоєвський, ах, Толстой, ах, русский балет. Це все створювало таке тло, яке дозволяло Путіну робити те, що він робив. І тільки, власне, в двадцять другому році стало зрозуміло, що оце бачення України як частини Росії, воно не дає відповіді, а що сталося в двадцять другому році, а чому раптом та частина Росії